Привіт, друзі! Сьогодні знову про перевірки пенсіонерів. Пам'ятаєте відео про перевірки, що стартували з 1 січня? Тоді я розповідав про нові механізми контролю, автоматичні системи, що все це означає. І от зараз січень, тільки початок місяця. І ви знаєте що? Додалася інформація, яку я тоді не знав. Речі, які запускатимуться зовсім скоро, саме з лютого. І головне, люди, які не встигли підготуватися до січня, зараз мають останній шанс. Тому сьогодні оновлена інформація, що відбувається у січні, які листи вже починають приходити, що додається з лютого, які нові перевірки і що робити зараз, щоб не втратити гроші. Підписуйтесь, ставте лайки, телеграм в описі. Передайте знайомим пенсіонерам, бо багато хто взагалі не в курсі. Поїхали розбиратися. Отже, спочатку коротко про те, що у січні, щоб ви розуміли контекст. З 1 січня запустилися нові механізми контролю, автоматичні системи, які перевіряють дані, зіставляють інформацію з різних баз і, от найголовніше, знаходять розбіжності. Ідентифікація з дедлайном 31 грудня минула. Хто не встиг, собі тимчасово заморозили виплати, але їх можна відновити протягом року. А от що важливіше, протягом січня система запрацює реально. Починаються автоматичні перевірки. І от вже зараз тисячі людей можуть отримати листи з пенсійного фонду. Листи про що? Про розбіжності в стажі, про невідповідності в доходах, про порушення умов субсидій. І от вимоги повернути гроші. Приклад. Жінка 68 років, Київ. Отримала лист. Виявлено розбіжність між трудовою книжкою і електронною базою. В трудовій 35 років, в базі 33. Перерахунок пенсії. Різниця 1000 гривень на місяць. За 5 років 60 тисяч. Вимога повернути. Або чоловік 71 рік, Дніпро. Отримує субсидію. Система зіставила дані з податковою. Виявлено додатковий дохід, здавання кімнати, 5 тисяч на місяць. Субсидію можуть скасувати. Вимога повернути 18 тисяч за рік. От така реальність зараз у січні. Система запрацювала. Перевірки йдуть, листи починають приходити. А тепер увага! З лютого додаються речі, які набагато серйозніші, масштабніші і стосуються мільйонів людей. Зараз розповім, що саме і чому ви маєте діяти зараз. Перше. Масові автоматичні перевірки стажу. Що це означає? У січні система перевіряє вибірково кілька тисяч пенсіонерів для тесту, а з лютого запускається масова перевірка. План пенсійного фонду на лютий – перевірити 2 мільйони пенсіонерів. Це кожен п'ятий. Автоматично зіставити трудову книжку з електронною базою, знайти розбіжності, сформувати акти.
Як це працює технічно? Система бере дані з вашої оцифрованої трудової, порівнює з електронною базою державного реєстру, шукає, де є роки в трудовій, але немає в базі, або де в базі написано, що роботодавець не платив внески. Якщо знаходить розбіжність, формує акт. В акті написано, скільки років у трудовій, скільки в базі, яка різниця. На основі цього перераховують пенсію. Виходить менша сума, різницю вимагають повернути. Приклад конкретний. Людина на пенсії 7 років. Пенсію призначили на основі 35 років стажу. Пенсія 8 тисяч гривень. Система перевіряє, бачить в електронній базі тільки 32 роки. 3 роки відсутні. Чому? Бо завод збанкрутував, дані не передав. Або роботодавець не платив внески, хоча людина працювала. Система перераховує пенсію на основі 32 років, а не 35. Виходить 7 тисяч. Різниця 1000 гривень на місяць. За 7 років, 84 місяці, 84 тисячі гривень. Вимога повернути. Людина каже: ось трудова книжка, ось записи, працював. А їй кажуть: трудова паперова, база електронна. В базі немає, поверніть гроші. І от найстрашніше, таких випадків сотні тисяч, бо електронна база не повна, особливо за 90-ті, 2000-ні. Багато підприємств не передали дані, багато збанкрутували, багато записів загубилося. А система тепер працює тільки за базою. Трудова книжка другорядна, спочатку база, потім трудова.
Тому з лютого це масова проблема. Мільйони людей можуть отримати такі листи. Друге, і оце найсерйозніше. Декларації до 31 березня. Що це взагалі таке? З 26-го року кожен отримувач будь-якої державної допомоги, субсидій, пільг, доплат має раз на рік подавати декларацію. Декларація про що? Про доходи всіх членів родини за попередній рік. Про склад сім'ї, про майно, квартири, будинки, ділянки, про транспорт. Термін подання до 31 березня. Тобто за 25 рік треба подати до 31 березня 26-го. Увага! Це перший рік, коли це обов'язково. Раніше такого не було, тому більшість людей взагалі не знають, що треба подавати. Як подавати? Через портал Пенсійного фонду або особисто в офісі. Завантажити довідки про доходи, про склад сім'ї, про майно, заповнити форму, відправити.
Що буде, якщо не подати до 31 березня? З 1 квітня автоматична зупинка всіх виплат. Не прийдуть, не попередять, не зателефонують. Просто система бачить: декларація не подана, виплати стоп. Хочете поновити? Подавайте декларацію заново. Перевірка займе місяць-два, тобто квітень-травень без грошей. Це 15-20 тисяч втрачених гривень. Але от найстрашніше: в декларації треба вказувати абсолютно все. Всі доходи всіх членів родини. Приклад. Живете з дочкою, вона працює, зарплата вказана. Влітку підробила фріланс 10 тисяч. Не знала, що треба вказувати, не вказала. Податкова зафіксувала цей дохід, система зіставила дані. Побачила приховування, субсидію скасовують. Вимагають повернути 18 тисяч за рік плюс штраф 5 тисяч. Або здаєте кімнату неофіційно, не вказали в декларації. Сусід поскаржився, податкова перевірила, виявили дохід. Субсидію скасували, вимагають повернути все за останній рік. От розумієте ризик? Декларація – це перша серйозна перевірка всіх ваших доходів. І якщо щось приховали, автоматично виявлять. Тому березень – це критичний місяць.
До 31-го треба обов'язково подати, інакше квітень без грошей.
Третє. Посилені перевірки ВПО, внутрішньо переміщених осіб. Кого стосується? Тих, хто отримує допомогу як ВПО, 2300 гривень на місяць. Що зміниться з лютого? З лютого запускається автоматичне зіставлення даних прикордонної служби з базою ВПО щомісяця. Раніше перевіряли раз на рік, тепер щомісяця. Система автоматично дивиться, скільки днів ви були за кордоном за останні 12 місяців. Ліміт 90 днів на рік. Якщо більше, виплати зупиняють і вимагають повернути все, що отримували, поки були за кордоном. Приклад. Виїхали в березні на 4 місяці до Польщі, повернулися у липні. Це 120 днів. Перевищення 30 днів. Система автоматично зафіксувала. У серпні зупинили виплати. І вимагають повернути за березень, квітень, травень, червень. 4 місяці по 2300 – 9200. Але от найгірше, якщо перевищили ліміт, вам скасовують статус ВПО. Не тимчасово, а назавжди. Щоб відновити, треба йти в суд, доводити, що були поважні причини. Тому ВПО увага! З лютого посилений контроль. Кожен виїзд фіксується. Якщо плануєте їхати, рахуйте дні. 90 на рік – максимум. Четверте. Перехресні перевірки доходів. Що це означає? З лютого Пенсійний фонд і податкова інспекція щомісяця обмінюються даними. Пенсійний фонд передає список отримувачів субсидій, пільг, допомог.
Податкова перевіряє, чи є у них додаткові доходи, які не задекларовані. Якими доходами цікавляться? Здавання квартири, кімнати, фріланс, підробіток, продаж майна, автомобіля, ділянки, дивіденди від бізнесу, будь-які офіційні надходження на картку. Якщо податкова бачить дохід, а в декларації його немає, система автоматично формує висновок – приховування. Пенсійний фонд отримує дані, зупиняє виплати, вимагає повернути все за період, коли був прихований дохід. Приклад. Отримуєте субсидію, бо пенсія 4 тисячі. Ліміт для субсидій 4240.
Здаєте кімнату 5 тисяч на місяць неофіційно. Думаєте, ніхто не знає. Але квартирант переказує гроші на картку. Банк автоматично передає дані податковій. Податкова бачить щомісяця 5 тисяч від однієї людини. Розуміє, що здавання житла. Передає дані пенсійному фонду. Пенсійний фонд дивиться. Дохід 4 плюс 5 – 9 тисяч. Це вище ліміту. Субсидію скасовують. Вимагають повернути все за рік – 18 тисяч. Плюс податкова вимагає податок зі здавання плюс штраф. Загалом 30 тисяч боргу за рік здавання кімнати. От бачите, як працює перехресна перевірка. Дві системи обмінюються даними, знаходять розбіжності, автоматично формують вимоги. А тепер конкретно, скільки це коштує в реальних грошах, які суми ризику. Варіант перший – стаж розбіжність. Ситуація. В трудовій 35 років, в базі 32. Пенсія мала б бути 7 тисяч замість 8. Різниця 1000 на місяць. Якщо на пенсії 5 років, 60 місяців, 60 тисяч вимога повернути. Якщо 7 років – 84 тисячі. Якщо 10 років – 120 тисяч. Варіант другий. Декларація не подана. Не подали до 31 березня. З 1 квітня виплати стоп. Поки оформлюєте заново квітень, травень, червень без грошей. Пенсія 7 тисяч, 3 місяці 21 тисяча втрати. Плюс субсидія 1500, 3 місяці 4500. Разом 25 тисяч втрачених. Варіант третій. ВПО. Перевищення виїздів. Були за кордоном 120 днів замість 90. Вимагають повернути за 4 місяці по 2300, 9200. Плюс втрата статусу ВПО назавжди. Варіант четвертий. Приховані доходи. Здавання кімнати 5 тисяч на місяць. Рік 60 тисяч. Субсидію скасували, вимагають повернути 18 тисяч. Плюс податкова вимагає податок 18%, 11 тисяч плюс штраф 5 тисяч. Разом 34 тисячі. Варіант п'ятий. Комбінація кількох порушень.
Стаж розбіжність плюс дохід прихований, плюс декларація не подана. Може набігти 60, 80, 100 тисяч боргу. Загальний ризик, залежно від ситуації, від 20 до 100 тисяч гривень. Це рік-2 роки пенсії. Це катастрофа для людини. А тепер найважливіше, що робити зараз, у січні, щоб захиститись.
Дія перша. Терміново оцифрувати трудову книжку. Якщо ви ще не оцифрували, робіть зараз негайно. Це ваш захист від перевірок. Як зробити? Заходите в додаток «Дія» або на портал Пенсійного фонду. Розділ оцифрування трудової. Робіть фото кожної сторінки трудової книжки. Завантажуєте. Система розпізнає текст. Важливо. Після завантаження перевірте, чи правильно розпізналося, чи всі роки на місці, чи правильні дати. Якщо помилки, виправте вручну. Після оцифрування ця інформація захищена. Якщо пенсійний фонд скаже, що в базі менше років, ви покажете оцифровану трудову. Це офіційний документ в електронній формі. Дія друга. Перевірити стаж в особистому кабінеті Пенсійного фонду. Заходите на портал під своїм логіном, розділ «Мій стаж». Там побачите, скільки років зараховано в електронній базі. Порівняйте з трудовою книжкою, чи всі роки є, чи всі місця роботи враховані. Якщо виявили розбіжність, негайно пишіть заяву. В особистому кабінеті є форма «Заява про перерахунок пенсії». Заповнюєте, вказуєте, які роки відсутні, додаєте скани документів, трудова, договори, довідки. Важливо, навіть якщо зараз відмовлять, у вас буде дата звернення. Коли приймуть закон про підтвердження стажу, доплату нарахують від дати звернення, а не від дати рішення. Приклад. Подали заяву 1 лютого, відмовили. Через рік у листопаді прийняли закон, перерахували пенсію. Доплатять з лютого минулого року. Це 10 місяців доплати, 10 тисяч гривень. А якщо не подавали заяву, доплатять тільки з моменту нової заяви. Втратите 10 місяців – 10 тисяч. Дія третя. Готувати декларацію зараз, не чекати березня. Термін до 31 березня, але не чекайте останнього дня. Робіть зараз у січні.
Що треба? Довідка про доходи всіх членів родини за 25 рік. Довідка про склад сім'ї. Довідка про майно з БТІ або реєстру. Довідка про транспорт, якщо є. Збирайте ці документи зараз. Ідіть по інстанціях, отримуйте довідки. Не залишайте на кінець березня, бо черги будуть величезні. Коли зберете документи, заходите на портал Пенсійного фонду, розділ декларації. Заповнюєте форму, завантажуєте скани, відправляєте. Важливо, вказуйте всі доходи, навіть якщо здаєте кімнату, навіть якщо підробляєте. Краще задекларувати зараз і заплатити невеликий податок, ніж потім повертати субсидії плюс штрафи. Дія четверта. ВПО. Порахувати дні виїздів. Якщо ви ВПО і плануєте їхати за кордон, порахуйте, скільки днів уже були за останній рік. Зайдіть на сайт Держприкордонслужби, там є сервіс перевірки виїздів-в'їздів. Введіть свої дані, побачите всі перетини кордону. Порахуйте загальну кількість днів за кордоном за останні 12 місяців. Якщо близько до 90, не виїжджайте більше. Перечекайте місяць-два, щоб старі виїзди вийшли за межі року.
Приклад. У березні 25-го були за кордоном 30 днів, у липні 30, у жовтні 20, разом 80. Зараз січень 26-го. Хочете поїхати на місяць. Але березневі 30 днів ще в межах року. 80 плюс 30 – 110. Перевищення. Краще зачекайте до квітня. Тоді березневі вийдуть за межі року. Можна їхати без ризику. Дія п'ята. Задекларувати додаткові доходи в податковій. Якщо у вас є додаткові доходи, здавання житла, фріланс, підробіток, краще задекларувати самому зараз. Йдіть у податкову інспекцію, подайте декларацію про доходи за 25 рік, вкажіть все, заплатіть податок 18%. Так ви захиститесь від перехресних перевірок, бо податкова вже знає про дохід, передасть дані пенсійному фонду. Ви покажете: от я задекларував, заплатив податок, усе чесно. Може, призведе до зменшення субсидії або втрати.
Але це краще, ніж потім повертати все за рік, плюс штрафи та проблеми. Січень та лютий – критичні місяці. Зробіть ці 5 дій, поки є час, бо в березні буде аврал, а у квітні вже пізно. Передайте це відео всім знайомим пенсіонерам, особливо тим, хто отримує субсидії, пільги, допомоги. Більшість взагалі не знають про декларації до 31 березня. Пишіть у коментарях, чи знали про ці зміни. Лайк, підписка, телеграм в описі. Бережіть себе, не втрачайте гроші, дійте вчасно. До зустрічі, друзі!